І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars, і це нове відео по Бравл Старсу. Сьогодні вийшла онова на честь п'ятиріччя Бравл Старсу. Так, в BrawlStars сьогодні день народження своє святкує. І я знімаю це відео через те, що дуже скоро заберу перший новий суперзаряд. Мені залишається в режимі суперзаряду лише один раз його запустити, і я отримую суперзаряд на Фенга, Ворона, Дінамайка або Едгара, через те, що лише ці гравці в мене є. Дуже добре було б, щоб мені випав на Фенга або на Ворона, тому що потім я... Тоді мені не потрібно буде їх купувати, через те, що вони в мене є на максимальній зараз силі, як ви бачите. А якщо не випадуть, то я їх через чотирнадцять днів, через два тижні зможу купити за п'ять тисяч монет. Через те, що я не маю вдосталь кристалів, і це взагалі не вигідно зараз купувати. Також я дуже скоро заберу Спайка, мені залишається назбирати всього лиш тисячу дев'ять кредитів, що я дуже швидко маю зробити. Я можу купити за кристали, але якщо я куплю за кристали, то я, напевно, вже не куплю цей Бравл Пас, що я планую зробити. Ну що ж, а ми починаємо, йдемо в останній матч, в якому мені треба буде один раз використати гіперзаряд. І я буду грати за Леона на гарячій зоні. В мене Леона немає, але він все одно мені попадається. Ось такий дуже крутий загрузочний екран. І тут може попастись лише шість гравців, в кожного гравця інший. І мені всього лиш треба заробити суперзаряд зараз і його один раз використати. Оце так так. Мені ще лишається трохи до того, щоб використати свій суперзаряд. І мені все одно, чи я тут програю, чи я виграю. Мені головне всього лиш один раз запустити суперзаряд. І ще дуже добре, що зараз не багає, а то декілька хвилин назад, то там такі баги були, що ми пересувалися зі швидкістю, може, одного блока за десять секунд, і тоді взагалі всі сервера крашнулися і майже ніхто не грав, але зараз вже все оновилося.
Якщо що, не дивуйтесь, чому я так граю, я за Леона взагалі грати не вмію. І все! Тепер я вже точно використав ем, суперзаряд і вже точно отримаю е, свій суперзаряд після цього матчу. І дуже надіюсь, що це буде суперзаряд на Ворона або Фенга. І ми їх з вами випробуємо. Не знаємо, чи точно в матчі, але, напевно, точно випробуємо. Нам просто треба закінчити цей матч. А тут лишається всього лише трохи. Хотілося б все ж таки перемогти. Я не вмію грати за Леона, за нього я ніколи не грав. І от все, ну нарешті ми добили до цього гіперзаряду. І зараз ми побачимо, що це буде за гіперзаряд. Ось такий стардроп гіперзаряду. Ось такий стардроп гіперзаряду, роблю для вас скрін, щоб потім для прев'юшки, наприклад, поставити. І зараз відкриваємо. І це гіперзаряд на Дінамайка. Як мені не пощастило. В мене Дінамайк лише на один, лише на сьомій силі. Ну що ж це таке? Ось як ви бачите, Дінамайк в мене тільки на сьомій силі. І прокачувати я зараз його не хочу, щоб... Але ніби так, все ж таки треба буде до одинадцятого рівня його мені качати, щоб потім використовувати суперзаряд. На жаль, ми його зараз не випробуємо. Тепер я більше звідси суперзаряду не зароблю. І, наприклад, я можу грати в дуо. От, наприклад, ось така в нас крута зараз карта вийшла. І ще якийсь подарунок навіть вийшов в магазині. Що це таке? Трохи глючить зараз сервери. Ніби нічого безплатного не видавалось. Що це таке було? Тому що ось тут я забрав іконку, а це ще не відкрите. Це був просто якийсь баг. Давайте зараз підемо в дуо Showdown за якогось бравлера. Це має бути, в принципі, якийсь дальник. Здається, ця карта вже була. Але піду я, напевно, за Едгара через те, що я на нього маю зараз виконувати квест на перемоги. Такий крутий загрузочний екран. І зараз ми затестимо цю карту. І мені боти попадаються. Ще й Едгар. Ще й Едгар мені в тімі. Оце так так. І ще один Едгар. Але це боти, таки це боти. І скільки тут банок? Просто подивіться.
Це просто така. Що це за карта взагалі така? Ой-ой. Тут я затупив трохи. Ну нічого, зараз виграємо на easy. От вже бачите, як тут легко ми зіграли. Ми ще й не всі ящички зібрали, а тут вже перемога. Ах ти, діз кинув. Не люблю я таких людей, які дізи кидають. Не токсик, не токсик, звісно, що я. Ось так ми затестили карту. Напевно, на нього я також буду пізніше купувати з гіперзаряд. Ось таке вийшло відео. Ми забрали гіперзаряд на Дінамайка. Я ще подумаю, чи мені прокачувати його, чи ні. А з вами був Hotdrago. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм канал. Посилання я залишу в описі. До нових зустрічей!